Солодка підбірка, бо щоразу в Аврорі знаходжу щось нове і цікаве і для себе, і для вас. Шоколад Millennium – це одна з найбільших кондитерських фабрик України. І кожен смаколик неймовірно смачний, тому що зроблений з любов'ю. Процес приготування шоколаду Millennium – це справжнє мистецтво. Я обрала мікс різних батончиків і шоколадку, щоб максимально отримати задоволення від ласощів. Котику також сподобалось. Цей шоколад часто стає приємним презентом для друзів та знайомих. Для смакування я обрала саме ось цей молочно-пористий батончик. Тому куштуємо. Він максимально ніжний і мені дуже подобаються ці бульбашки.